Весна – критичний період для багатьох культур, але разом із активним ростом приходить і серйозна загроза – весняні заморозки. Переміщення холодних мас повітря та теплове випромінювання підстилаючої поверхні у тихі і безхмарні ночі із року в рік завдають шкоди сільськогосподарським культурам. Навіть короткочасне зниження температури до мінус одного – мінус трьох градусів Цельсія може спричинити пошкодження тканин, суттєво знизити потенціал урожайності. Особливо це стосується культур на ранніх фазах розвитку. Проте, якщо вчасно почати підготовку посівів до нестабільної погоди, навесні можна уникнути негативних наслідків. Задля цього необхідно вносити антистресові препарати на основі амінокислот і мікроелементів, застосовувати мікрозрошення або димлення, регулярно контролювати стан культур та ґрунту, дистанційно або самотужки. Хочете бути впевненим в тому, що морози з вітрами не нашкодять вашому майбутньому врожаю? Саме тому рекомендуємо використовувати ефективні рішення для зниження стресу від заморозків. Вандерліф Аміно сорок три діє як антистрес на основі амінокислот. Вандерліф Моноцинк вісім – цинк у хелатній формі для посилення ростових процесів. Вандерліф Монобор одинадцять – бор для синтезу регуляторів росту і нових клітин.